І так, друзі, всім привіт! На зв'язку Нестор. Це новий ролик на моєму YouTube каналі, де я ділюсь схемами та способами заробітку, як я заробляю кошти в інтернеті. І я це все показую абсолютно безкоштовно для того, щоб набрати собі аудиторію на мій блог і стати ще більш, більш, більш відомим. Також підписуйтесь на мій Telegram-канал та ставте лайк цьому відео, якщо вам буде корисно і ви дійсно заробите. В цьому відео я вам покажу свою основну стратегію, основну схему, як я заробляю кошти в інтернеті. Для цієї схеми нам знадобиться всього ноутбук, доступ в інтернет, ну або не ноутбук, або комп'ютер, або телефон. Але в мене зараз ноутбук і мені буде легше з нього показати. Тому сідайте, слухайте уважно, по цій схемі я заробляю вже більше ніж рік. З 1000 доларів за рік я дійшов до 70 тисяч доларів, вивів і придбав свою машину, тому це супер-мега крута схема. І саме головне, що тут можна заробляти без досвіду, просто чітко дивитися те, що я вам покажу. Тому сідайте позручніше, я вмикаю запис екрану на ноутбуці і вже дуже швидко йду вам все показувати. Також в мене є моє ком'юніті в Telegram, де більше ніж 10 тисяч підписників. Тут я кожного дня закидую звіти, скільки я заробив, закидаю відгуки, голосові, поради і так далі. Тому підписуйтесь обов'язково на мій Telegram-канал і будьте в моєму ком'юніті. І саме головне, що я там даю ще більше стратегій, більше інформації, також абсолютно безкоштовно. Все, поїхали до ролика. І так, друзі, не міг з інтернетом налагодити півгодини, думав записати там, але все-таки повернувся додому і зараз продовжимо тут, оскільки стабільний зв'язок з інтернетом — це дуже головне при торгівлі. Тому все, летим за комп'ютер. І так, ми вже за комп'ютером. Дивіться, для роботи нам знадобиться всього два сайти. Перший сайт — це Binarium, другий — це Investing. Посилання на ці два сайти я залишу в закріпленому коментарі. Переходьте, якщо ви з України, обов'язково по посиланню в мене з коментарів, для того, щоб ви потрапили на сайт, де можна буде все це робити з України. А також при реєстрації на Binarium вводьте промокод бонус 911, це все також буде в закріпленому коментарі, він дасть плюс 100% на перше поповнення. І другий сайт — це Investing, тут не потрібно ніяк реєструватись, це він просто є і є. Тобто на цьому сайті ми будемо заробляти, а цей сайт буде давати нам інформацію на рахунок того, в яку сторону піде графік. Тому що на цьому сайті максимально все просто, брокер Binarium максимально спрощує можливість заробляти кошти на валютному ринку. У нас тут є всього дві стрілочки, це вгору вниз, сума ставки та час угоди, тобто на який час буде заключена наша угода. Тут ми будемо робити короткострокові угоди на 1-2 хвилини. Дивіться, після того, як ви зареєструвалися на сайті, ви можете поповнити кошти, можете не поповнювати, а торгувати на демо-рахунку, вчитися. Але якщо хочете відразу поповнити, то тут є дуже багато методів, і для того, щоб виводити кошти, потрібно буде пройти верифікацію, тобто завантажити свої документи. Після того, як ви зареєструвалися на Binarium, у вас буде, напевно, такий от зонний графік. Ми цей зонний графік змінюємо на свічний і, в принципі, можна починати працювати. Якщо що, свічний графік – це чисто візуал. Дивіться, далі нам необхідно обрати валютну пару. Ось ми зверху її обираємо. Наприклад, давайте оберемо євро GBP валютної пари. Це ось євро GBP, євро GBP, євро GBP USD, Єврокат, тобто акції, Netflix, Toyota і так далі, ми на них не займаємося. Давайте відкриємо, наприклад, GBP USD валютну пару. Так, після того, як ми відкрили валютну пару, дивіться, це таймфрейм, це період відображення однієї свічі, це чисто візуал ефект. Можемо поставити 5 секунд для того, щоб детальніше бачити, в яку сторону заходити. Далі на бінаріумі обираємо цю валютну пару GBP USD, далі заходимо на інвестинг і вводимо просто назву цієї валютної пари GBP USD. Далі натискаємо Теханаліз, далі у нас завантажується така сторінка, натискаємо одна хвилиночка. Тут написано «активно продавати». Це означає, що графік, сайт робить прогноз на те, що графік зараз піде вниз. Це означає, що ми заходимо назад, повертаємося на наш сайт, вводимо суму угоди, можна додати плюс одну хвилинку, можна не додавати, я краще додам на всякий випадочок і натискаю стрілочку вниз. Тобто зараз ми з вами уклали угоду в ту сторону, що графік в даний момент до кінця нашої угоди, тобто ми поставили до 14:48, тобто через 2 хвилиночки графік наш буде нижче, ніж наша лінія. Якщо графік дійсно буде десь тут нижче, то ми з вами заробимо плюс 21 тисячу гривень, тобто 84% від нашої суми угоди. Також, якщо графік навпаки буде вверху, що противоречить нашому прогнозу вниз, то ми з вами програємо ці кошти. Так, для того, щоб також заробляти, це не кнопка була, тут також потрібно думати. Ми торгуємо зазвичай 2-3% нашого депозиту. Тобто, бачите, я зараз зайшов, можна сказати, навіть 1% від свого депозиту, да? Розумієте? Тобто це, ну, прям дуже-дуже-дуже мало. І для того, щоб дійсно заробляти кошти, наприклад, якщо у вас баланс 1000 гривень, потрібно заходити в угоду по 25 гривень. Для того, щоб якщо ви програли 25 гривень, ми наступну ставку множимо на 2 і ставимо вже 50. Для того, щоб вам вистачило, і ви могли без проблем заробляти. Ось, тобто, наприклад, якщо я зараз програюся 25 тисяч гривень, а в мене буде мінус 25 тисяч гривень, і далі я поставлю 55 тисяч гривень, зароблю плюс-мінус 50 тисяч гривень, 50 тисяч гривень мінус моя минула угода 25 тисяч гривень, виходить чистий прибуток 25 тисяч гривень. Тобто це називається правило мані-менеджменту, які дозволяють заробляти стабільно в плюс. Тому ось так, давайте на всякий випадок відразу підготовимо. Тобто, дивіться, у нас залишається буквально кілька хвилин, кілька секунд навіть, ось пишеться час 20 секунд до кінця угоди. Якщо графік і залишиться нижче, ніж наша лінія до цього моменту, то ми з вами заробимо плюс 21 тисяча гривень. В цьому і заключається стратегія. Також в своєму Telegram-каналі я даю набагато більше стратегій, набагато більше інформації, набагато більше користі. Тому переходьте, підписуйтесь і заробляйте кошти. Нагадую, що це все абсолютно безкоштовно і мені ваші кошти не потрібні, тому що я заробляю в день. Ось, наприклад, зараз при вас заробив плюс 21 тисячу гривень. Давайте введемо ще одну угоду на іншій валютній парі. До речі, дивіться, у нас тут є дві колонки, час експірації, одна 5 хвилин і 5 плюс хвилин. Ми торгуємо на короткострокових угодах, тому ми ставимо одну 5 хвилин. Давайте оберемо, наприклад, валютну пару Єврокат, відкриваємо її, далі переходимо на інвестинг і вводимо так само в пошук нашу валютну пару Єврокат.
Давайте я також поясню вам про значення, я не пояснив. Натискаємо теханаліз вже на новій вибраній валютній парі Єврокат. Далі натискаємо одна хвилиночка. Як ви можете бачити, знову пише активно продавати. Це означає, що ми знову ставимо 25 тисяч гривень по правилам money management. Я не буду вже додавати хвилинку, просто поставлю вниз. І що ми можемо бачити? Окрім активно продавати, у нас тут є значення продавати, нейтрально покупати і активно покупати. Активно продавати — це означає, що ми заходимо вниз на брокері. Якщо пише активно покупати, соответственно, ми заходимо вверх на брокері, розумієте? А резюме нейтрально покупати, продавати нам не підходить. Тобто, дивіться, оце вниз, розумієте? Це вгору. Ой, це вгору. Ось ці нам не підходять. Це не сильні значення, і по ним ми не торгуємо. Ми торгуємо тільки по активно продавати і по активно покупати. Активно покупати вгору, активно продавати вниз. Все. Тобто, як ви можете бачити, зараз ми по сайту знову зайшли на активно продавати, і зараз ми також само зробимо плюс 21 тисячу гривень. Як можна дивитися, скільки заробимо, бачите, ось це відсоток, це відсоток прибутковості валютної пари. В даний момент ми торгуємо на єврокат, і відсоток доходності тут 84% від нашої угоди. Тобто давайте порахуємо, скільки ми плюс-мінус зараз вже, скоріше всього, заробили. Тобто минула угода наша закрилась плюс 21 тисячу гривень, і ця угода у нас закрилась також плюс 21 тисячу гривень. Тобто за це відео ми майже заробили. Давайте все-таки почекаємо кілька секунд, але тут вже 100% буде плюс. За це коротке відео ми з вами зробили 42 тисячі гривень чистого прибутку. Тобто це максимально проста стратегія. Якщо ви так зробили, все можна залітати, виводити кошти, але для того, щоб вивести кошти, потрібно пройти верифікацію. І також є така штучка, як тип рахунку. Умовно, якщо ваш депозит до 100 доларів, то ви можете виводити в день 50 доларів, в тиждень 100 доларів, і при цьому ліміт заявки на вивід 25 доларів. Тобто ви можете зробити дві заявки по 25 доларів і вивести кошти. Тобто тут можете почитати, в мене VIP, я можу виводити в день 15 тисяч доларів і за тиждень 100 тисяч доларів, і ліміт заявки без ліміту, тобто я можу як угодно. Тобто це почитайте і, в принципі, все. Ось таке вийшло гарне відео. Заходьте в мій Telegram-канал, навчайтесь, заробляйте разом зі мною, дивіться мої минулі ролики на ютубі, і поки ця тема дуже гарно працює, раджу всім по максимуму заробляти. З вами був Нестор, всім па-па.